Всім привітулі, дівчулі і пацанюлі. <laughs> А, ви на каналі... Ви на моєму каналі, в общем, просто на каналі, все. А, так, знайшов бота, ну, якби він вже не, не новенький, ну, якби вийшов, може, там два тижні назад. А, так, і що це взагалі за бот? А, сьогодні я помітив, що в цьому боті з'явилася галочка. А як ви розумієте, галочка — це признак того, що Telegram цей бот якби рекомендує і він буде <laughs> його просувати далі, цей бот. Як я поняв, розробник цього бота в кінтах з Пашою Дуровим. Так, тому, тому і варто задуматись. <laughs> Взагалі, як ми можемо... А, тобто ці от зірочки, це ось ці нещодавно додані е, зірочки в Телеграмі. Тобто ми можемо за них розраховуватися і, як, роз... як я зрозумів, ось ці зірочки будуть е, потім додані як е, якась, чи як монета якась нова, чи що, я толком не, ну, не розібрав. Ну, може, це буде як нова монетка Major, ну, це називається цей бот, так буде і називатися. Ну, типу, якось так. А, як ми можемо тут заробити? Ну, як? Ми можемо запрошувати друзів, а, ми можемо тут донатити, ну, я не рекомендую. Тут можна підключити гаманець і отримати сімдесят цих зірочок, потім підписатися на телеграм-канал, отримати тисячу п'ятсот. Тут, там, тут була ще папка, е, можна було зробити, ну, я зробив вже е, тисячу цих зірочок. От, там тридцять один канал. Так, що тут ще? Запрошуємо друзів і отримуємо, е, так, і отримуємо сімдесят п'ять за звичайного друга і з преміумом двісті зірочок. Раніше за звичайного друга можна було отримати п'ятнадцять, а за, а за преміум, е, скільки там? Е, п'ятдесят, так. Зараз збільшили, ну, не знаю, <laughs> як завжди, перше залітаєш і... Так, ось мені вдалося зробити дві тисячі чотириста п'ятнадцять цих зірочок, ось бачите. А, а, тут ще, до речі, кожного дня, якщо заходите, то вам будуть давати сто, там я не пам'ятаю, потім ще більше, або просто сто будуть кожного дня давати, без поняття. А ось бонус — це те, що я підписався там на канал і там ще якусь фігню зробив, то ось дали.
Це ось за, за запрошених друзів, там, ну, фігню дали, але нічого страшного. А, ось, бачите, тут написано Major. Можливо, це буде якийсь токен їхній. Фіг його знає, чесно. <laughs> Але, в принципі, зайти в бота, я думаю, потрібно і варто. Чим більше зірочок нафармимо, тим краще для нас буде, і я думаю, що в майбутньому зможемо непогано з цього заробити. Тому в бота зайти я вам раджу. Просто запрошувати друзів, виконувати тут соціалки, різні завдання і за це отримувати зірочки. В принципі, таке от. А, і хочу вам порекомендувати свій е, телеграм-канал, який називається Ярік Тємщик. Ви тут зможете знайти а, багато різних нових ботів, тут багато всього, що я знаходжу, я публікую в своєму телеграм-каналі. Тому а, посилання я залишу в закріпленому коментарі. А, переходимо і підписуємося. Всім дякую за перегляд і всім пока.